Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок, сонячний, теплий. Вон автобус школи бойко поїхав. Діточок звозить до школи. Хоча я кажу, зараз школа. <laughs> Червень. Ладно, сьогодні у нас вже 5 червня 2024 року, середа. І йду на роботу, як завжди все. Трамвайчики їздять. Якісь хмарки на небі. Може, і дощик буде, але я сьогодні парасольку з собою взяв. Тому не страшен. Що мені сніг, що мені зной, що мені дождик проливной. Когда парасолька зі мною. Там трамвайчик їде. Шестерочка на південний, ну, на вокзал. Вночі був невеличкий дощик. Ну так тільки поприскало. А чуєте, повітряна тривога почалася. Чи відбій? Не. Мабуть, відбій повітряної тривоги. Ну це й гарно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, отак десь і пройшла. Тривоги, відбії. О, відбій, да. І більш нічого, дякую Богу. Сьогодні знов я пішки через парк Перемоги. Це вже традиція. Не користуюся зараз транспортом громадським. Буду ходити пішки. Так сказати. Для здоров'я корисно. Все, прийшли зі мною, прогулялись, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малюки. Пока.